Війна внесла свої корективи. Нині чимало родин опинилися в скрутному становищі, а вразливі категорії населення і поготів. Тож щойно подружжя Панчуків зі Сміли дізналося про програму від Естонської ради у справах біженців для підтримки створення нових джерел доходу, одразу взялися до справи. Катя і Олег обоє з народження мають інвалідність. Проте, розповідає дружина, чим займатися довго не думали. Рішення було спільним.
Олешка, ну він уже є пасічник в третьому поколінні, в нього вже трохи було вуликів. А в мене якби була з дитинства любов до бджіл, бо колись і в батька було декілька вуликів. Бджоли – це взагалі здоров'я, тому що ще в давнину рахувалося, що бджола – це божа комаха, вона зцілює, вона дає різні продукти, вона дає життя. Дуже важливо якби розвивати цей напрямок. Ми дуже вдячні, що нам допомогли в тому, що ми можемо розвинути більше свою пасіку.
Програма екстреної підтримки засобів до існування реалізується Естонською радою у справах біженців у рамках консорціуму реагування під керівництвом ACTED за фінансової підтримки Бюро з питань гуманітарної допомоги United States Agency for International Development. Першою про даний проєкт Агентства США з міжнародного розвитку, що відповідає за невійськову допомогу США іншим країнам, розповіла Катерині і Олегу та підтримала подружжя у прагненні до розвитку їх друг і наставник Ніна Дем'яненко.
Нам надійшла інформація, зокрема і Ніні Трохімовні щиро дякуємо, що вона допомогла нам в цьому, що є така можливість отримати грант від Естонської ради підтримки біженців. І ми все оформили. І дуже дякуємо представнику, яка допомогла нам з оформленням цих документів. І ми не сподівалися, <laughs> що ми його отримаємо, але слава Богу.
Була на нараді, я коли почула за ці гранти, я зразу, вже в мене бджоли роялися у голові, і Катя і Олег були перед очима. Я їм зразу подзвонила і сказала, готуємося до непростої, тому що то непроста була справа виграти цей грант. Кінцевий результат у нас получився позитивний. І зараз думаємо, і де ще ми що будемо впроваджувати у цих питаннях.
На грантові кошти Катерина і Олег придбали вулики та необхідний для пасічника інвентар.
Ми закупляли вулики, медогонку, воскотопку, ну і там різні речі, які потрібні, там димарі, маски, тому що так, в нас є плани в розвитку, може навіть і 30 сімей. Головне, щоб ще відповідали, як то кажуть, природні умови. Я, наприклад, ще пройшла онлайн-курси бджолярині апітотерапевта. Тобто мене це приваблює, <laughs> мені це подобається. І я знаю, що Навіть укусами можна лікуватися.
Нині молоде подружжя із задоволенням займається улюбленою справою. Мають Катерина і Олег вже і плани на найближче майбутнє – розширити пасіку та створити апі-будиночок.
В першу чергу для себе, а потім може також запрошувати і людей, тому що в апіто будиночку можна і налагодити і сон, і полікувати проблеми зі спиною, і з різними такими суглобовими проблемами. Воно дуже корисно і знімає гарно стрес.
А, наприклад, поміняти треба старі вулики, бо це вже їм більше, ніж по 40 років. Тому і зими зараз такі, влага велика. І розширити пасіку.
Нині Олег доглядає поки 10 власних бджолосімей, проте секрет успіху пасічника має вже свій.
Треба їх любити, і вони і вас полюблять.
Катерина здобула освіту практичного психолога з правом викладання у вищих навчальних закладах. Нині працює не за фахом, а швидше за покликанням. У вільний від роботи час допомагає чоловікові і розділяє його хобі.
Він вишивальник з досвідом, він ходив на спеціальні курси, він навіть вчився вишивати весільні рушники. Там є своя ціла техніка і методика. Я колись в дитинстві мене мама вчила вишивати просто нитками хрестиком, але бісером мене навчив Олег вишивати. Ми буває так вишиваємо, візьмемо якусь картину, вишиваємо по черзі.
Катерину і Олега Ніна Трохимівна добре знає ще з їхнього дитинства, товаришує з ними, підтримує і допомагає. Нині молоде подружжя Панчуків їхню працелюбність, силу волі і жагу до життя називає чудовим прикладом для наслідування.
Катя і Олег це не просто так вони це розказали пасічники. Вони спортсмени, грають в шашки. Неодноразово виступали на обласних змаганнях з пневматичної зброї.
Нині Катерина і Олег впевнено крокують до своєї мети. Іншим також радять в жодному випадку не зупинятися на життєвому шляху і, як би не було складно, не опускати рук. З чого розпочати шлях до реалізації власної мрії, говорять так.
Ну, спочатку треба визначитися з метою, що ви бажаєте, де ви себе бачите. І, звичайно, що, знаєте, як кажуть, робота лікує, тому що якщо ми будемо тільки лежати і дивитися в стелю, то це просто розвинеться депресія дуже важкого стану, а нам потрібно триматися. Звичайно, що страшно, але знаєте, як кажуть, вовків бояться в ліс не ходить.